Росіяни, так виглядає, готуються відходити, тікати, не знаю, з Олешок, Скадовська, з лівобережної Херсонщини, рухаються ближче до Криму. Нам би, звісно, хотілося бачити у цьому відступ, щоб у них все насправді було погано. Але що бачать у цьому військові аналітики? Чи може на лівому березі відбутись те, що сталося уже на правому березі? Чи ці дії свідчать про щось інше?
Ні, я думаю, що ну, тікати вони не збираються, без бою вони не підуть. Тільки в разі, в разі, якщо буде наказ, вони можуть піти без бою. А єдине, що це може бути косвенним признаком того, що вони розуміють, що бій за цю територію буде, і це тільки питання часу, можливо, найближчого, раз вони почали вивозити свої сім'ї. Так що це признак того, що вони готуються обороняти цю територію.
Ну, а крім того, вони вивозять свої сім'ї із Криму. Принаймні, Генеральний штаб Збройних сил України помітив таке у Перевальному. Кажуть, що звідти вивозять.
Так, ну, ну в тому числі, ви ж розумієте, що ну, це у Путіна немає інших варіантів, що Крим це, е, якщо не Росія, то, то, то більш нічия територія. А люди ж, люди ж мають розум, вони розуміють, що Україна прийде і є кордони міжнародно визнані в дев'яносто першому році, в тому числі, до речі, у нас з Росією навіть демаркація кордонів була проведена майже на сто, на сто відсотків. Вони все підписали. І вони розуміють, що Україна прийде за своєю територією, буде її звільняти.
Угу.
Якщо порівняти імовірний контрнаступ на півдні з тим, що був восени, так, восени на Харківщині, на степовій території так виглядає наступ проводити легше, але зважаючи на те, як окопались там росіяни, можливо, цю територію доведеться вигризати по кілометру.
Ну, не погоджуюсь з вами. Чому? Тому що на степовій території, на мій погляд, буде вирішальним буде маневр, швидкість просування. І той же самий Мелітополь, який вони сьогодні намагаються перетворити на суцільний укріпрайон, можна просто оточити і позбавити шляхів забезпечення. Скільки вони протримуються, дуже важко сказати. Ну, думаю, що недовго. Справа у тому, повинні бути готова наша логістика реагувати на швидке просування в глиб оборони противника і забезпечувати війська, щоб вони не зупинялися. Тоді можна, можна провести операцію на, на високій швидкості, маневрену операцію наступальну, а потім вже зачищати територію, яку ми е, звільнимо е, і куди дійдуть наші сухопутні війська.